Київське «Динамо» вже розпочало сезон двадцять п'ять двадцять шість. Білосині двічі розібралися із Хамрун Спартанс та вийшли у третій раунд кваліфікації Ліги чемпіонів. Таким чином, у серпні на команду Шовковського очікує вісім матчів. Вже другого числа білосині розпочнуть захист титулу чемпіона У П Л. У першому турі «Динамо» зіграє у Рівному проти Вереса, а вже п'ятого серпня прийматиме Пафос у Лізі чемпіонів. Добре, що гра пройде у Любліні, адже після цього ще через три дні команді треба бути у Львові. На восьме серпня запланована гра У П Л проти Руху, який минулого сезону зміг відібрати очки у киян. Вже після цього «Динамо» вирушить на Кіпр, де дванадцятого серпня зіграє матч-відповідь проти Пафоса. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. У другій половині серпня календар буде більш сприятливим для киян. По-перше, матч третього туру команда знову проведе на заході України. шістнадцятого серпня білосині зіграють у Тернополі проти новачка елітного дивізіону «Епіцентру». А потім У П Л піде на двотижневу паузу через День Незалежності. Тому після гри у Тернополі на «Динамо» чекають два поспіль єврокубкових матчі останньої стадії кваліфікації Ліги чемпіонів або Ліги Європи. Дати наступні: дев'ятнадцяте двадцять перше та двадцять шосте двадцять восьме серпня. Який це буде турнір, залежить від підсумку матчів проти Пафоса. Зрештою, «Динамо» завершуватиме літній період матчів домашньою грою. тридцять першого серпня підопічні Шовковського у Києві приймуть Полісся, яке претендує на топ-трійку в У П Л. Непростий місяць для білосиніх, проте